Сядь зручно і закрий очі. Сконцентруйся зараз тільки на своєму диханні. Глибоко вдихай повітря через ніс, затримуй його на мить і повільно видихай через ротик. Тримай цей ритм дихання і відчуй, як спокій і розслаблення поширюються по твоєму тілу з кожним видихом. Уяви себе в тому місці, де ти почуваєшся спокійним і розслабленим. Це може бути тихий пляж, гірський ліс або будь-яке інше місце, де ти відчуваєш себе затишно і захищеним. Почуй звуки природи навколо тебе, спів пташок, шепіт дерев або шум хвиль. Зараз повністю відпусти будь-які думки або переживання, які тебе турбують. Просто дозволь собі бути тут і залишатися з усією своєю увагою у цьому моменті. Дозволь своєму тілу розслабитися, відчуй, як напруга покидає твої м'язи. Тепер уяви, що у тебе є уявний балкон. Цей балкон наповнений твоїми страхами, переживаннями та негативними емоціями. Коли ти видихаєш, уявляй, як цей балкон поступово наповнюється повітрям, чистим та легким простором. Коли ти видихаєш, уяви, як усі твої страхи та переживання покидають твоє тіло разом з видихом. Твоє тіло стає все більш розслабленим, а ти відчуваєш себе все легше і легше. Продовжуй цей процес дихання і візуалізації протягом декількох хвилин. З кожним видихом відпускай все, що тобі заважає, і дозволяй собі ставати все більш розслабленим та спокійним. Коли будеш готовий, повільно відкривай очі і повертайся до свідомості. Відчуй, як тіло і розум стали більш зосередженими і спокійними. Залиши цей стан розслаблення і спокою з собою, коли ти підеш на важливу тобі подію у своєму житті. Знай, ти краще і в тебе все буде супер. В тебе є неймовірна енергія і неймовірна сила. Пам'ятай, що ти завжди можеш повернутися до цієї медитації для розслаблення, коли буде тобі потрібно. Запам'ятай цей внутрішній спокій і використовуй його, щоби заспокоїти свої нерви і підтримати себе перед будь-якими важливими подіями. Знай, в тебе все вийде. Знай, в тебе все вийде.